Слідчі поліції Сумщини за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань в Сумській області та процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону повідомили про підозру директору одного з підприємств, який заволодів грошовими коштами з резервного фонду державного бюджету на суму понад 1 мільйон гривень, що були призначені для будівництва фортифікаційних споруд.
Правоохоронці припинили протиправну діяльність директора одного із підприємств Рівненщини. За даними слідства, він укладав договори на зведення фортифікацій із департаментом капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації. Фінансування робіт здійснювалося за кошти резервного фонду держбюджету в межах програм Міністерства оборони. Втім, замість виконання робіт – фіктивні документи, завищені ціни та підконтрольне підприємство. У результаті махінацій зник 1 мільйон та майже 125 тисяч гривень. Посадовцю інкримінують за володіння майном в особливо великих розмірах у воєнний час. Це частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань та процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону вже повідомили зловмиснику про підозру.
Згідно чинного законодавства України, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Поліція продовжує досудове розслідування для встановлення усіх обставин правопорушення, а також інших епізодів протиправної діяльності та можливих співучасників.